Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах «Чи знаєш ти свого майбутнього чоловіка?» Прийшов такий запит. Тому ж розглянемо і таке питання. Покажіть, руни, чи знає людина, яка зараз дивиться цей розклад, свого майбутнього чоловіка станом на зараз. Чи знає, чи ні, чи знайома? Скоріш за все, ні, не знайомі ще, навіть ще й не розмовляли. Добре, тоді покажіть мені, руни, а коли ж познайомляться вони? Так. Коли познайомляться? Ну, по-перше, коли буде щось для цього робитися, і коли ви будете, ну, якби рішуче налаштовані це зробити. Можливо, коли ви якби будете вже дійсно не цуратися чоловіків, коли будете з ними знайомитися, коли будете їм дозволяти до себе наближуватися. Точніше, покажіть, коли. Можливо, коли ви десь вирушите, щось будете робити, і вам треба буде за це заплатити. Можливо, ви будете робити якусь спробу щось купувати, да? Витрачати гроші. Або взагалі ви будете щось робити, в щось вкладатися. Фінансово вкладатися, можливо, морально вкладатися. Але головне тут готовність ваша. Нарешті щось робити, з ким спілкуватися, розмовляти, дозволяти чоловікам наближуватися до себе. І коли це буде по часу? Так, можливо, це навіть трапиться восени. Я спитала, коли це буде по часу. Трошечки туди далі восени. І яким він буде, покажіть мені, Руни. Ну, він буде не дуже м'який по характеру. Він буде таким, знаєте, трошечки розгубленим якимось. Можливо, зараз у нього якийсь застій у справах буде. Може, він, ну, буде Так, він якось буде у нас трохи обмежений в русі. І трошки не так швидко будуть розвиватися події, як би вам хотілося. Можливо, він не дуже швидко запропонує вам зустріч або побачення. Поки щось не зміниться. Він буде поступово підходити до того періоду, поки наважиться з вами збудувати стосунки і зробити вам пропозицію. Можливо, йому треба щось завершити буде, а потім вже починати з вами. Яким він буде? Ну, він буде стояти на виборі на момент вашого знайомства, щось обирати, підбивати підсумки свого життя. Можливо, у нього декілька буде пропозицій якихось в житті, і він буде обирати. Обирати, на чому ж йому зупинитися. І, можливо, він, знаєте, така людина, котра вагається. Ну, добре. І де можна познайомитись, де вони познайомляться? Приблизно. Десь навіть, я б сказала, на відпочинку, там, де люди відпочивають, радіють, насолоджуються життям. Можливо, це буде якесь свято, можливо, це буде якесь місце, де люди розслаблюються, але познайомитися ви саме там. Так, і причому це таке буде не зовсім стандартне якесь місце, не дуже звичне для вас. Можливо, ви зазвичай в таких місцях не буваєте. Хтось може познайомитися з чоловіком в іншому місті або в іншій країні, вирушивши на відпочинок, або просто от вам подобається якесь інше місце, ви туди поїдете і зможете там познайомитись зі своїм майбутнім чоловіком. Ну, ось такий вийшов короткий розклад на питання, чи ви знаєте станом на зараз свого майбутнього чоловіка. До речі, ще хочеться спитати, руни, покажіть все ж таки головну рису характеру Чоловіка, який стане вашим майбутнім законним чоловіком. Рису характеру. Так, ну він, знаєте як, по-перше, він може володіти якимись знаннями, можливо, навіть таємними знаннями. Можливо, руни просто хочуть сказати, що він доволі втаємничена особистість, такий не дуже, знаєте, розкривається зразу. І, можливо, він працює над якоюсь своєю справою, над якимось своїм проєктом. Тому-то і на виборі, тому-то і не буде знати, що ж обрати. Бо тут знов-таки шанси від долі, як наче людина, ну, завжди намагається щось вибрати. Але головне те, що він, ну, якби людина доволі творча і така, є у нього якась мудрість, і для декого це може бути навіть, знаєте, якийсь кармічний партнер. От він вам по долі начебто. Доля вас зведе, бо так треба. Так, у нього якісь нові задуми, нові плани, нові проекти. Він бажає, ще він може бути трохи молодший за вас, і він бажає, якби, знаєте, взяти від життя, ну, от саме те, що призведе його до результатів. Він йде до своїх результатів. Можливо, не дуже швидко і не дуже, ну, якби великими кроками, але він намагається. Такі його черти. Хтось, можливо, вчиться, да, вчиться, а хтось, можливо, виходить на новий рівень з цих чоловіків, але вони, ну, хоч і знаходяться, можливо, в якомусь зараз застої або виходять поступово з застою, але вони так не хочуть жити далі. Вони йдуть до змін. Це людина, котра хоче чогось досягти. Ну і не знаю, що ще сказати. Головне, що ви таки познайомитесь, і у вас таки буде така можливість, коли ви будете до цього готові, коли ви проявите, можливо, навіть якусь твердість свого характеру, твердість духу, твердість свого наміру.
І, можливо, це буде навіть восени. Так, дивіться, тут буде іще будуть роздуми у вас, звісно. Хтось, можливо, це зробить на роботі, познайомиться з новим якимось кандидатом, чоловіком. Але людина розумна, розумна людина, і ви також, і ви якось знайдете спільну мову. Я коли витягала цю руну, то питання було більше про те, якими будуть ці стосунки. То вони будуть, знаєте, коли люди можуть домовитися і коли обидва, ну, якби на одному рівні розвитку, да, ментального. У вас буде взаємопорозуміння в стосунках. І вам буде про що поговорити. Можливо, ви будете обидва, якби, знаєте, вміти розподіляти свій час на роботу, на відпочинок. Можливо, у вас навіть будуть спільні якісь творчі або трудові, бізнесові проекти. Ви зможете тут якби допомагати одне одному. І ці стосунки будуть відповідальними, вони не будуть поверхневими. Тут буде багато відповідальності за стосунки, за сім'ю. Перш ніж зробити пропозицію, тут будуть роздуми, буде багато якби, зважуватися моментів, але потім, да, будуть зміни. Спершу буде все поступово, трошечки наче з оглядкою, з опаскою. Можливо, він буде думати, що він якось, ну, не дуже може забезпечити поки що сім'ю, коливатися буде. Але потім пропозицію все ж таки він вам зробить. Ну, ось такий вийшов розклад. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємо. Всім пока. І гарного вибору, гарного чоловіка і дружної сім'ї.